В книзі «Об'явлення» в першому розділі, в восьмому вірші ми читаємо такі слова. «Я є Альфа і Омега, початок і кінець», каже Господь. Так сказав Господь апостолу Іоанну, який був на безлюдному острові Патмос, за те, що проповідував слово про Ісуса Христа. Так говорить Господь і сьогодні для кожного із нас через своє святе, незламне, безсмертне слово. Він є початок і кінець, Він є перший і останній, бо ним і для нього створено все, що існує. На цій підставі затверджується віра християнина і його поклоніння Богові. В Євангелії від Матфія, в двадцять шостому розділі, в тринадцятому вірші ми читаємо такі слова, що його царство і сила, і слава навіки. Амінь. Так говорить Господь в молитві, якою навчив своїх учнів. В ній Він показав, як молитися до верховного правителя, до царя царів. Його царство, за словами Ісуса Христа, не від світу цього. Але цей світ належить йому. Земні царі та їх царства, вони не хочуть часто підкорюватись йому, вони часто переслідують тих, хто розповсюджує благу звістку, його слово. Але достатньо одного Божого подиху. І наймогутніший цар, наймогутніше правління цього світу, воно буде стерте з лиця землі. Як це було з багатьма диктаторами і недобрими правителями цього світу. Скільки ми за історію землі знаємо таких диктаторів, таких правителів, таких царств, які були могутні, жорстокі, грізні. Де вони сьогодні? Де їх царство сьогодні? Всі вони приходили, йшли. Але Царство Боже, воно непохитне, бо його цар є Ісус Христос. Він є Альфа і Омега, початок і кінець. Що таке Царство Боже і Царство Небесне? Христос сказав учням своїм і Учням, які прийняли Його як Месію, Він сказав такі слова, які записані в Євангелії від Луки в сімнадцятому розділі, двадцять першому вірші. Царство Боже всередині вас є. Царство Боже всередині вас є. Коли людина відкриває своє серце Христу, як Спасителю душі, Христос є владикою і царем. Царство Боже – це стан душі спасенного грішника, який прийня, який став чадом Божим і прийняв Його Слово. Царство ж Небесне, як кажуть деякі багато богословів, це місце, де будуть зібрані всі діти Божі, врятовані Його благодаттю. Для нас, християн, Царство Боже – це надзвичайно великий скарб. І справді, що може бути радісніше і дорожче усвідомлення, що любов Божа досягла наших сердець і врятувала нас від вічного осуду завдяки жертві Його єдинородного Сина. Невіруючі люди можуть, можуть називати таку впевненість в спасінні наївністю чи фантазією, а, а деякі навіть блюзнірством. Але той, хто сказав, я є Альфа і Омега, сказав також і такі слова, записані в Євангелії від Іоанна, десятому розділі, двадцять восьмому вірші. «І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моєї руки». Що може бути дорожче цієї чудової Господньої обітниці, призначеної тим, хто прийняв його нову природу, тобто тим, хто народжений згори? Абстрактна віра, віра в те, що Бог існує, без довіри Його Слову – це мертва віра. Вона не робить людину радісною чи щасливою, і така віра, вона мало чим відрізняється від віри атеїстів чи віри тих людей, які живуть, як говориться в приказці, як тривога, так до Бога. Прийшла тривога, не потрібно й Бога. Людина, для якої Ісус Христос став Альфою і Омегою, завжди прихована в Його любові. Різноманітна благодать Христа сприяє спасінню грішника і врятувала його, і через віру охороняє його спасіння від замаху ворога.
Всі свої проблеми, великі й маленькі, віруюча людина вирішує повною надією на Христа. У ньому джерело, джерело сил, як читаємо ми в молитві «Отче наш», бо Твоя є сила. Сила, яка не тільки рятує, а й ще й охороняє наше спасіння. Пророк Ісая за натхненням Духа Святого написав е, такі слова, записані в сороковому розділі з двадцять дев'ятого чи з двадцять восьмого по тридцять перший вірш. «Хіба ти не знаєш, чи ти не чув, що наш Господь Бог вічний? Він творець землі і Всесвіту, не знемагає і не втомлюється, його розум і задуми незбагненні. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. юнаки. Але хто покладає на Господа, покладається на Господа, відновляться силами, вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і, знес... і не знесиляться. Так і сьогодні, в нашому бурхливому сьогоденні, віруючі люди також можуть втомлюватися не менш, чим невіруючі, а інколи навіть і більше. Але справжній християнин, він знає, де черпати силу. Тому можна дивуватися, тому і де, і звідки беруть сили е, такі люди, в яких є багато своїх проблем, які, які мають сімейні турботи, різноманітні, різноманітні проблеми цього, цього світу. Але вони знаходять час для того, щоб розповсюджувати істину, благу звістку про Ісуса Христа, розповсюджувати Євангеліє. Відповідь досить проста. І ми можемо її сказати словами псалмоспівця, як «сила моя у Господа». Ми можемо прочитати Псалом вісімдесят четвертий, шостий вірш. «Блаженна людина, сила якої в тобі, бо в її серці всі дороги до тебе». Господь не тільки сила, а й слава на віки віків, як сказано в молитві «Отче наш».
Нехай Господь сьогодні кожному присутньому в цьому залі покладе на серце і відкриє, що надія на релігію без Христа – це порожня надія. Ті, хто покладають свою надію не на Бога, вони обдурені, знеславні та спустошені. А Христос, як був Альфа і Омега для всього людства, так і залишиться, і буде Альфою і Омега, Омегою на віки віків. Бог, в якого ми віримо, Він цар слави. А слава людська, як трава. Трава в'яне, засохне і як туман проходить. Що може бути примхливіше людської слави? В труну її брати, коли помру, так запитував себе войовничий атеїст Володимир Маяковський незадовго до того, як покінчив життя самогубством. Але навіть і така людина, він також зрозумів, що та слава, ті почесті, які давали йому люди, він з нею далі, чим до смерті не дійде. Слава ж Христа немеркнуча, вічна. Христос сьогодні говорить до тебе. Насіння Євангелія ти сьогодні чуєш. І відкрити своє серце може кожна людина, яка розположена до прийняття Його Слова. Ісус сказав в Євангелії від Матфія, двадцять восьмому розділі, вісімнадцятому вірші: «Дана нам мені всяка влада на небі і на землі». І чуючи це, що всяка влада на небі і на землі, сьогодні питання до кожного з нас. Кому належиш ти? Я бажаю, щоб, щоб кожен, хто сьогодні покине цей зал, щоб він міг відповісти в своєму серці на це питання. І, і сьогодні, відповівши на це питання, я впевнений, що ти можеш стати найщасливішою людиною в цьому світі, якщо ти відповідаєш правильно, вірно на це питання в своєму серці. Хай Господь робить свою роботу в твоєму серці. Амінь.